Того ж дня вона отримала величезний букет троянд, невеличкого, але дуже симпатичного плюшевого ведмедика із зеленим бантом на шиї, а також конверт із двома квитками до театру. Усе це урочисто приніс їй просто на роботу кур'єр, залишив на призволяще і пішов собі геть. Ні тобі пояснень, ні тобі любовної записки в букеті. Коли ведмедик чинно сидів у неї на колінах, квіти стояли у вазі, квитки лежали перед носом на робочому столі поверх презентаційних матеріалів, в очах стояли знаки питання, а серце відстукувало 150 ударів за секунду, раптом позвонив її мобільний телефон. Алло, ти отримала мої квіти? Серце застукало 178 ударів за хвилину. Так це ви прислали мені квіти? Здивовано вигукнула вона, чітко розуміючи при цьому, що логічний наголос на слові «ви» явно недоречний, адже вона поняття не має, хто, власне, їй дзвонить і кому вона щойно сказала «Алло». Хто ви? Вирішила заповнити інформативну прогалину. Ти мене не знаєш, але ти мені дуже подобаєшся, прозвучало зі слухавки голосовим коктейлем Марлона Брандо і Алена Делона з інтонаційними вкрапленнями Джеймса Бонда, того що з фільму 1953 року випуску. Я хотів би, щоб ти сходила в театр на ось цю виставу. Візьми із собою подружку для компанії. Я тобі ще подзвоню. Гарного дня. Але біп-біп-біп. Алло! Біп-біп-біп. У театр вона прийшла з подругою. Там вони гарно, культурно збагатилися, випили трішки коньяку, як годиться, у перерві. Ось. Довго плескали в долоні, любувалися виставою, а наступного дня у неї знову задзвонив телефон. Алло! Привіт! Ну тобі сподобалась вистава? Привіт! <clears throat> Тобто добрий день! Це ви? Гукнула радше стверджувально, ніж запитання. Звичайно, вистава дуже сподобалася. Що ж, я радий. А вважаєш, переконливою була гра акторки, тоді як вона промовляла свій монолог у темну залу? Знаки питання в очах, 199 ударів серця. Ну, я гадаю, що так, намагалася вона придумати щось дуже театральне і вагоме. А ви що, теж бачили цю виставу? До речі, тобі до лиця рожевий колір. Незважаючи на її запитання, лився й далі зі слухавки приємний чоловічий голос просто їй в вухо. Дякую, тільки й спромоглася підказати вона. А за секунду від здивування в очах знову з'явилися питальні знаки, а серце танцювало шалену румбу у грудях. Звідки він знає, що в театрі вона була у своїй улюбленій рожевій кофтинці? Немов читаючи її думки, голос по той бік слухавки розставив усі крапки над «і». Так, я був там, третій ряд, восьме місце. Я тебе бачив, я на тебе дивився. І, не даючи їй жодного шансу, аби оговтатись, продовжив. Ти не проти пообідати сьогодні? Ну, тоді до зустрічі.
На цьому я зроблю таке маленьке закінчення. Там буде продовження, і в продовженні ви зможете дізнатися справжнє обличчя кавалера, долю, подальшу долю плюшевого ведмедика із бантом зеленим і продовження театрального сезону. А на цьому поки що завіса. <laughs> Дякую.